Вітаю вас! В ефірі програма «Податковий тиждень». Якщо ще кілька років тому кількість українців, що бажали розпочати підприємницьку діяльність, і кількість підприємців, що приймали рішення про її припинення, була майже однаковою, то сьогодні перевага однозначно на боці останніх. Складна економічна ситуація в країні та наднизька купівельна спроможність наших співгромадян все частіше змушує підприємців ставити крапку у власній справі. Дуже хочеться вірити, що ця ситуація тимчасова і сприятливі умови для розвитку малого та середнього бізнесу в Україні все-таки настануть. Однак сьогодні наш сюжет стане у нагоді тим підприємцям, які в силу тих чи інших обставин вирішили поки що закрити свою підприємницьку діяльність. Як максимально пришвидшити цей процес, дізнавались наші кореспонденти.
Якщо фізична особа-підприємець прийняла для себе рішення припинити свою бізнес-кар'єру, їй слід пройти процедуру закриття себе як суб'єкта підприємницької діяльності. Розпочинається вона з державного реєстратора. На підставі паспорта та заяви в одноденний строк підприємцю видається повідомлення про проведення державної реєстрації припинення підприємницької діяльності фізичної особи-підприємця. Такий документ означає, що з моменту його отримання фізична особа позбавляється статусу підприємця. Однак слід розуміти, що повного закриття не відбувається, тому що фізична особа продовжує обліковуватись у контролюючих органах як платник податків, який отримував доходи від провадження підприємницької діяльності. Тому фізичній особі все ж доведеться навідатись до податкової інспекції, аби зініціювати стосовно себе перевірку, результатом якої і буде повне зняття з обліку у фіскальному органі.
Відомості приходять від державного реєстратора в автоматичному режимі, тобто знімаються з податкового обліку автоматично. З платника єдиного соціального внеску не передбачено зняття без проведення документальної перевірки. А оскільки на сьогоднішній день були внесені зміни до податкового законодавства і накладено мораторій на проведення документальних перевірок, тому що провести перевірку документальну і перевірити єдиний соціальний внесок нам потрібна заява від платника.
Процедура перевірки зазвичай включає не лише стан сплати ЄСВ, адже у фіскальній службі мають право зняти з обліку платника лише при повній відсутності заборгованості перед бюджетом.
Робимо запит в пенсійний фонд, робимо запит в центральну базу ДРФО про отримання сум нарахованих та виплачених доходів. Можливо, людина отримувала доходи, які потребують оподаткування не тільки як підприємця, а як громадянина, і він повинен був також подати декларацію як громадянин.
і задекларувати свої доходи. Ці питання також в ході проведення перевірки досліджуються.
Для прискорення процесу зняття з обліку як платника податків та ЄСВ в управлінні доходів і зборів з фізичних осіб радять підприємцям впорядковувати усі пов'язані з бізнесом справи та документи заздалегідь, ще навіть на етапі прийняття рішення про закриття.
Перш ніж звернутися до державного реєстратора, моя порада – все-таки прийти в податкову, перевірити стан заборгованості по сплаті податків, стан подання податкової звітності, чи подана звітність вчасно, невчасно, чи є штрафні санкції, чи немає штрафних санкцій. Подивитися, згадати, чи відкриті, чи закриті рахунки, які він відкривав для здійснення своєї господарської діяльності.
Звичайно, слід враховувати, що інспектор перевірятиме усю інформацію стосовно ведення підприємницької діяльності, і більшість такої інформації знаходиться в електронній базі даних фіскальної служби. Однак основний документ, який підприємцю все ж таки доведеться надати на перевірку особисто, це книга обліку доходів або книга обліку доходів і витрат.
Навіть якщо ти на загальній системі був і не здійснював ніякої діяльності, основний твій документ, що ти ніяких доходів не отримував як підприємець, це книга обліку доходів і витрат. Вона повинна бути обов'язково, вона засвідчує, що ти не здійснював ніякої діяльності і не отримував ніяких доходів. І в ході проведення перевірки інспектору потрібно її показати, що там нічого немає, і вона відповідає тим даним, що відображено в декларації про майновий стан та доходи.
Завершується перевірка підписаним різними підрозділами податкової інспекції обхідним листом, що якраз і засвідчує повну відсутність у колишнього підприємця заборгованості перед фіскальним органом. На цьому етапі можна впевнено сказати, що фізична особа закрилася чи ліквідувалася повністю як платник податків та платник єдиного соціального внеску. Однак існує ще один нюанс – це інші державні фонди, в яких фізична особа і досі перебуває на обліку, особливо якщо під час підприємництва вона наймала працівників. Інформація про підприємця в обов'язковому порядку залишається у пенсійному фонді, у центрі зайнятості, у фонді соціального захисту від тимчасової втрати працездатності. Тому наша порада – звернутися після податкової інспекції у всі ці установи і позбутися своєї відповідальності в якості колишнього підприємця перед ними якнайшвидше.
Більше 100 тисяч штрафу присуджено мешканцю міста Могилів-Подільський, який організував за місцем проживання підпільний цех із виготовлення алкогольних напоїв. Про це дивіться у нашому наступному сюжеті.
Як ми вже повідомляли, в перші дні цього року співробітники податкової міліції Головного управління ДФС у Вінницькій області викрили та припинили діяльність підпільного цеху. Сурогатні горілка та коньяк масово виготовлялися під виглядом елітних іноземних брендів. В ході обшуку в приміщенні, де здійснювалося незаконне виробництво, вилучено більше 2000 літрів готової продукції, обладнання та сировина для її виготовлення. Зібрані в ході досудового розслідування докази свідчили про намір підозрюваного займатися незаконною діяльністю на постійній основі.
Вироком суду підпільного виробника визнано винним у скоєнні кримінального правопорушення, передбаченого статтею 204 Кримінального кодексу України «Незаконне виготовлення, зберігання та збут підакцизних товарів», та призначено покарання у вигляді штрафу розміром 7 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян або 119 тисяч гривень.
Співробітники Головного управління Державної фіскальної служби у Вінницькій області провели товариський матч з міні-футболу з ветеранами податкової служби. На стадіоні спорткомплексу «Нива» того дня вирували справжні футбольні пристрасті. Команди виявили неабияку волю до перемоги. Про це дивіться у нашому сюжеті.
Незважаючи на пропущені два голи в свої ворота, команда ветеранів уже в першому таймі зрівняла рахунок. Втім, перемогу в суперника вирвати таки не вдалося. Матч закінчився з рахунком 5-4 на користь співробітників фіскальної служби. За результатами гри організатори визначили кращих гравців команд. У команді ветеранів приз здобув Святослав Назарук. Кращим гравцем команди суперниці став голкіпер та перший заступник начальника головного управління ДФС в області Віктор Сирватка. Їм вручено футболки з логотипом збірної України з футболу. Спеціальним призом найстаршого гравця нагороджено ветерана, колишнього очільника податкової міліції області Юрія Кватернюка.
Це певна зустріч з людьми, які раніше працювали, для того, щоб зустрітися, поспілкуватися і позайматися спортом. Тому я вважаю, що ці традиції треба підтримувати. І вважаю, що сьогодні нема переможців, а побідила дружба.
Екс-перший заступник начальника податкової служби області, а нині гравець команди ветеранів Святослав Назарук зізнається, що постійними тренуваннями підтримує фізичну форму, що дозволило йому стати кращим гравцем команди у нинішній грі. Він схвально сприйняв ідею проведення матчу.
Ми, як ветерани, в захваті. Ви подивіться, який гарний всіх настрій. І це повага не тільки до нас, до ветеранів, а до всієї служби і до всіх, хто тут працював. Футбол получився дуже цікавий, дуже багато було боротьби. Я задоволений собою, що забив гол. І від своєї всієї команди, яка приймала участь, скажу, що так тримати, перемагати не тільки на футбольному полі, а й на роботі, досягати хороших результатів.
Організатор матчу, обласна організація профспілки працівників органів ДФС, має намір зробити подібні зустрічі регулярними.
Ми хочемо відновити такі зустрічі, тому що є потенціал, і ми, як держслужбовці, податкова фіскальна служба нині представлена і в чемпіонаті Вінниці з футзалу, і в чемпіонаті серед держслужбовців області. Це прекрасна традиція, її треба тільки розвивати.
Варто відзначити, що команда фіскальної служби входить до трійки кращих команд з міні-футболу серед держслужбовців міста Вінниці.
Наразі все. Гарних нам усім новин, позитивних емоцій і віри в свою країну.